Добрий день! У цьому відео ми поговоримо про один із обмежених ресурсів нашого мозку – увагу. Існує багато різних досліджень і теорій навколо уваги, тож ми коротко розглянемо декілька з них. Вибіркова увага, неуважна сліпота та сліпота до змін. Вибіркова сліпота – це коли наш мозок зосереджується на чомусь одному, відфільтровуючи все інше. Увага є обмеженим ресурсом, тож нам потрібна стратегія, що допоможе нам спрямувати наш фокус на важливі речі, ігноруючи непотрібні. Якби ми не застосовували цю стратегію, то наш мозок зосереджувався б на всьому, що за іронією змусило б нас фокусуватися на нічому. Наприклад, зараз ви дивитеся це відео, і я впевнена, ви не звернули увагу, де розташовані ваші ноги, чи який колір стін у вашій кімнаті. Ці аспекти не важливі для завдання, яке ви виконуєте зараз. І ваш мозок це ігнорує. Є дві основні моделі вибіркової зорової уваги, що допомагає пояснити, як ми бачимо: модель прожектора та модель зі змінним фокусним об'єктивом. Модель прожектора теоретизує, що наш зір схожий на прожектор з фокусною точкою. Область навколо фокусної точки називається кайма. Область за межами кайми називається грань. Фокусна точка – це місце, де ми все сто відсотків бачимо. Кайма – це місце, де ми бачимо речі, але не так чітко, а грань – це місце, де ми справді нічого не бачимо. Модель зі змінним об'єктивом додає в цю модель нові елементи, припускаючи, що ми можемо збільшити розмір фокусної точки на шкоду якості обробки інформації. Наприклад, я дивлюся на цей знак у парку. Моя фокусна зона – це знак, до моєї кайми відносяться квіти навколо знаку, а мій край – це люди, що гуляють по парку. Зараз я достатньо зосереджена на знаку і можу прочитати, що на ньому написано, але коли я збільшу зону уваги, щоб включити до фокусної зони квіти і, можливо, людей, я начебто зосереджуюсь на всьому і нічому одночасно. Я акцентуюсь більше не на знаку і тому, що на ньому написано, а більше на самому факті, що в парку є знак, квіти та люди, тому я не можу його прочитати. Наш мозок як комп'ютер. Якщо ми даємо йому одне завдання, він виконає його швидко та ефективно. Але коли ми даємо йому все більше і більше речей для обробки, він стає повільним. У випадку нашого мозку він ще й може робити помилки. Це також працює з тим, як ми чуємо речі. Ви колись помічали, що коли ви на вечірці, незважаючи на те, що всі говорять навколо вас, ви можете сфокусуватись на тому, що говорять ваші співрозмовники. Це ефект коктейльної вечірки. Його вивчав Колін Черрі. Він провів експеримент, де він відтворив два аудіозаписи у вуха кожного учасника і попросив їх зосередитися на одному з кліпів. Він виявив, що його учасники могли описати запис, на який вони звертали увагу, але не той, на якому вони не зосереджувалися. Мозок проігнорував його. Це підводить нас до неуважної сліпоти та сліпоти до змін. Їх можна розглядати як побічні продукти вибіркової уваги. По суті, неуважна сліпота – це коли ви чогось не помічаєте, тому що зосереджені на чомусь іншому. Сліпота до змін – це те, коли щось у навколишньому середовищі змінюється, і ви не помічаєте цього, тому що ваш фокус деінде.
Один із найвідоміших експериментів із неуважною сліпотою – випробування невидимої горили. Дослідники попросили учасників переглянути відео людей, які передають баскетбольний м'яч, і підрахувати кількість передач м'яча. Під час відео людина в костюмі горили перетинала екран, але половина учасників не помітила нічого незвичного в переглянутому відео. Вони були зосереджені на передачах м'яча, а не на горилі, тому їх мозок проігнорував її. Поки ми говорили останні кілька хвилин, на моєму фоні змінилося кілька речей. Рамка з фотографії змінила кольори, а на дереві за вікном виросли яблука. Але чому ви не помітили цього? Бо ви фокусувалися на тому, що я кажу, а не на фоновій картинці. Це є прикладом сліпоти до змін. Занадто часто в нашому світі ми намагаємося поєднати багато завдань одночасно. Іноді це не шкідливо, наприклад, коли ми робимо домашнє завдання і на фоні дивимося наше улюблене телешоу, нам не потрібно постійно зосереджуватися на шоу, то наше домашнє завдання не є критичним, якщо на нього не звертають увагу. Проте є деякі завдання, на яких важливо зосередитися, як от водіння. Люди схильні переоцінювати те, на чому вони можуть зосередитися одночасно. І якщо ми щось дізналися з цього відео, це те, що ви фактично не можете концентруватися на декількох завданнях одночасно. Тож, хоч це може здатися нормальним перевірити свій телефон або підключити адресу до свого джі пі ес під час водіння, просто пам'ятайте, що в кращому випадку ви можете переключити фокус лише між двома завданнями. І якщо цей фокус зміщено, то ви сліпі до оленів на дорозі. Це може бути небезпечним. Багатозадачність – це навичка, яку краще залишити для ігор і трюків. Ми всі пов'язані з цими когнітивними функціями та обмеженнями, але чим більше ми їх розуміємо, тим краще ми зможемо з ними жити.